Вітаю вас ще раз, дорогі глядачі, стосовно прийняття законів в Україні, зокрема закон про продажу землі. І мене часто теж питали стосовно цього, що відбуватиметься, чи дійсно українську землю розпродають. Багато хто стверджує, що все, що зараз відбувається, відбувається неспроста, а з метою, ну, знищити націю, знищити населення, а потім на ці пусті землі прийдуть ті, хто цю землю купить. Чи дійсно це може стати так? Давайте я тут витягну чотири карти. Давайте я тут витягну три карти. Подивлюся, це непросте питання. Перша карта – карта суду. Судові процеси, робота з документами, встановлення нових законів. Далі наслідок. Наслідок – це втрати. Далі ближнє майбутнє. Карта знову листа, знову документи, робота з інформацією. І май... дальнє майбутнє – це карта смерті. Не дуже хороші карти. Знаєте, я вважаю так, якщо Конституція на паузі і закони на паузі, то нових законів не може прийматися. Як можуть прийматися нові закони і законопроєкти, якщо Конституція на паузі? То все на паузі, не можна приймати законів. Це якось виходить дуже двобоко. Карта Януса – дволикість, гадюка. Трійка бубнова розорення, карта втрат. Вісьмірка червова брехня та обман. Все погано, все пропало. Да. Якось так досить е- нестандартно виходить. Тобто виходить, якщо Конституція на паузі, то все би мало бути на паузі, а не прийматимуться якісь нові законопроекти з вигодою для одних і з нещастям для інших. А судячи по розкладу карт, що я побачив втрати, смерті, розорення, бідність, гадюки, то це все веде не дуже до хорошого фіналу для українців, для етнічних українців. Це веде не до, не до дуже хорошого фіналу, чесно кажучи. Війна закінчиться, жодна війна не триває вічність. Але наслідки цього всього можуть бути трошки інакшими, ніж ви всі очікуєте. Судячи по картам, знаєте, українці досить наївні. Досить наївні і досить дурнуваті в деяких питаннях, тому що вони вірять всьому, що їм розказує телебачення. Не всі, звичайно, але багато хто дуже і дуже активно ведеться на популістські лозунги, дуже активно ведеться на, на пропаганду. Наївні, простодушні, вірять всьому, що вони чують.
А тим часом аферисти за їх спиною крутять дуже нехороші діла. Якось так. Не буду конкретизувати і вдаватися в деталі, тому що це в першу чергу ще й небезпечно для мене, а я би ще хотів трошки пожити на цій планеті з вашого дозволу. Але карти насправді досить печальні. Свавілля та беззаконня. От би як я би це все охарактеризував двома словами. Бережіть себе. Побачимось.